Привіт всім! Я радий вас вітати на моєму YouTube каналі CryptoEpic. Сьогодні ми розглянемо процес створення криптогаманця за допомогою Metamask. Навчимося поповнювати його та налаштовувати мережу. Крім того, ми обговоримо кілька способів заробітку на криптовалюті. Я б хотів попросити вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк під відео і написати у коментарях, про що ви би хотіли почути у наступних відео. А також не забудьте приєднатися до нашої телеграм-групи. Всі посилання я залишу в описі під відео. Для початку відкриємо розширення Metamask, перейдемо на його сайт, встановлюємо і запускаємо. Перед реєстрацією ми введемо пароль і запишемо дванадцять слів, які вони нам знадобляться для відновлення аккаунта. Давайте розберемось, як можна поповнити свій гаманець. Я буду використовувати на прикладі Binance. Зараз ми додаємо нову мережу. Я взяв теж для прикладу Polygon. В Polygon основна монета це Matic. Він майже один до одного до долара. В Chain-лісті ми вибираємо Polygon, додаємо його до свого Metamask. Після цього, як ми додали мережу, переходимо на Binance. Якщо в нас повністю голий аккаунт, немає ніяких монет інших, переходимо на ринок пі ту пі, там вказуємо гривню, за що будемо купляти, і вказуємо банк. Я, наприклад, користуюсь або Mono, або Приватбанк. Вибираємо, вказуємо потрібну кількість ю ес ді ти. І після цього ми проводимо обмін. Ми йому перекидуємо гроші певній людині, а людина нам перекидує через сам Binance, перекидує монети ю ес ді ти.
Після цього, як ми придбали U S D T, вводимо назву монети, е, обмінюємо її з U S D T на Matic, ну, щоб купити на Matic. Я завжди в більшості міняю по маркету, так, так швидше, щоб ми не виставляли вручну ціну. І тепер до головного, як перекинути цю монету на свій гаманець. Тут все дуже просто. Заходимо в Metamask, в Metamask вибираємо адрес гаманця. Адрес гаманця в Metamask для всіх мереж одинаковий. Тут головне буде просто скопірувати адрес гаманця і вибрати ту мережу, на яку ви будете перекидати, тому що Matic може бути як в B S C, так і в Полігоні, так і в ефірі. Сюди вводимо адрес і вибираємо Matic. І все, і після цього ми, коли вибрали, з Binance, з Binance ми бачимо, що мінімум десять Matic можна буде перекинути. І withdraw. Все дуже просто і легко. І після цього ми вже можемо мінтити, маючи певні токени на комісію. Ну, в кінці, я як і говорив, ми поговоримо про основні заробітки, які ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі, включаючи мінт безкоштовних N F T, участь в розіграшах, мінт через whitelist, це коли потрібно зробити активності, щоб отримати доступ до мінта. І це ми все перепродаємо, тому що ми є фліпери. Можливо, хтось захоче для себе зберегти цю колекцію N F T-шок або монет і почекати, коли вона виросте. Но це все потрібно досліджувати. Також можна буде брати участь в роздачі токенів, в ретродропах та аірдропах. Не пропустіть цікаві матеріали в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, ставте лайки і залишайте свої коментарі. Разом ми дізнаємось багато цікавого про криптовалюту. До зустрічі!